Не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложив. О, незгасне, ти світло безсонних очей. Мрій, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, серце жадів не моє. Сповнилося серце ущерб. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, незлякані страждання, ні гори, ні смерть. Я вже давно іншу грібі тереклася для тебе. Це ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя і вдарив час. Я душею постала сама проти себе. І тепер вже немає мені бороття. Тільки життя за життя, Мрія, стань за живою. Слава, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не мре, не здобувши його добре. Мрія, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем. Хочу жити твоєю весною, а як прийдеться звинуватися?